Я не можу довіритись, Боже, бо страх більший за віру мою. Так, я знаю, що ти допоможеш, та я бачу, що я на краю. Я не знаю, що далі там буде. Я не можу ступити на канат. Я не можу тобі довіряти, хоч і хочу цього. Справді так. Просто слово і діло далекі. Всі ми знаємо все на словах, а на ділі зробити нелегко. Ой, нелегко здолати свій страх. Я так хочу тобі довіряти, але в серці не можу зробити так, щоб страхи усі подолати, так, щоб високо в небі летіть. О мій Господи, я лиш людина, та я вірити хочу тобі. Тож в ім'я Твого рідного Сина я благаю Тебе, поможи, поможи мені страх цей здолати, щоб тобі довіряти могла, щоб могла я тебе прославляти, щоб могла я ввійти в небеса. І коли ти вестимеш в темряві, довіряти тобі поможи. Ти достойний подяки і слави. Будь зі мною усюди і завжди.